1 липня минулого року британська розвідка повідомила, на лівому березі Дніпра під східним прольотом Антонівського мосту намагається закріпитись невелика група українських військових. І росіянам не вдається її звідти вибити.
Это ДПСУ!
Власну версію висунули і російські пропагандисти.
Конечно, наиболее тревожит нас Антоновский мост. Сколько там ВСУшников прямо сейчас окопались под нашим с вами мостом?
Ну, под остатками моста, на самом деле закрепилась небольшая группа украинских боевиков. Это украинский спецназ, это достаточно серьезные специалисты своего дела. Эта группировка насчитывает около 50 человек, 50 или 70 человек.
Насправді, на той час бої тривали вже декілька днів. І не тільки під мостом, де тримала оборону близько десятка бійців зведеного загону.
Ці позиції під Антонівським мостом, вони відкривали нам дорогу до Олешок. Тому ми їх і утримали, досі утримуємо. Це були обстріли постійні. Постійно їх коригував Орлан. Работали вони, грубо кажучи, кожну годину.
Наступною ціллю військових став стратегічний об'єкт біля траси Херсон-Олешки – готельно-ресторанний комплекс «Наїрі».
Наїрі. Дорожка на Олешки.
Наприкінці червня група прикордонників Херсонського загону під назвою «Контроль» отримала завдання зачистити територію Наїрі.
У цьому комплексі готельному у них був перевалочний пункт, там вони зносили своїх поранених, зберігали БК, ну і сам контроль, звісно, моста у них був. Саме з того комплексу і навіть з моста дуже добре проглядається Херсон, дуже добре прострілюється. Нас викликали, ми приїхали на інструктаж, нам поставили завдання, ми все проаналізували. І в той же день увечері ми висунулися на погрузку на човни, і вранці ми вже висадилися під Антоновським мостом. Дійшли вже до підміст, там перечекали трохи, ходили, оцінили обстановку і видвинулися перебіжками, двойками до самого готелю.
Йшли вздовж посадки, намагались бути максимально непомітними. Хлопці з-під моста нас прикривали.
На випадок, якщо все ж нас помітять і прийдеться приймати бій прямо там на місці. Нам допомогло, що тільки починало світати. Вони не помітили, як ми підійшли прямо впритулок до самої будівлі. Вже зайшовши туди, почалась перестрілка, вони почали кричати «Ми свої, ми свої». Ми вибили їх до другого корпусу, там вже вони спробували закріпитись, там їх і накрила арта.
Шестеро штурмовиків контролю протримались в Наїрі близько доби. За цей час їм вдалося частково зачистити територію та відтягнути на себе резерви ворога. Ситуація загострювалася.
Просто тупо по дорозі отак от ідуть маршем.
Вже після третього штурму, коли вони нас вже третій раз намагалися вибити з цього комплексу, вони, походу, вирішили перегрупуватися, і ввечері почався масований артобстріл, підтягнули техніку, ну і вже почали заходити в другий, в третій корпус.
У нас вже закінчувалась БК, а піднос був неможливий. То вже четвертий штурм разом з технікою і прям дуже багато піхоти було, і ми вже майже були в оточенні. Ми групою прийняли рішення, що треба все ж відходити.
Ми, коли вже знаходилися у госпіталі, знайшли відео в інтернеті, як вони казали, що там сидить до роти спецпризначенців. Насправді нас тоді було у самому комплексі 6 чоловік і під мостом приблизно десь так само, які нас прикривали тоді на той момент.
На левом берегу действительно высадились полторы роты. И были тут же убиты. Среднее время жизни украинского боевика чуть больше 2 суток.
Мадам Скабєєва безцеремонно видавала бажане за дійсне. А ще вона, мабуть, ніколи не чула про українську народну мудрість «завзяті перці, поки не в герці». Саме один з таких перців особисто приповз під міст. Здаватися. Ще трьох взяла в полон наступна група прикордонників, яка зайшла в Наїрі після контролю. Ворожі десантники ховалися у підвалі.
Ми кинули туди пару гранат та вже почали пропонувати їм здатися в полон. Вони не зразу хотіли, вони боялись, що ми їх задвохсотимо, але ми стримали своє слово. По одному їх виводили з того підвалу, допрашували, осматрювали. Вони боялися казати, хто вони насправді. Тому вони казали, що вони піхота обична. Но насправді вияснилося, що це десантно-штурмова і це бобри, які знають, що вони роблять і як вони це роблять. Під час нашої евакуації, під нашого зняття з позиції, ми забрали з собою полонених, інша група забрала третю.
Ті, кого вже давно поховали московські пропагандисти, зараз готуються до нових операцій та отримують нагороди за попередні.